Найкращий крем для шкіри з акне.
Це Д М К Акукрем або Дермапурифіант Biologic Recharge.
Найкращий антивіковий засіб без ретинола.
Як на мене, це може бути ZIO Rose Factor Serum. Це не зовсім крем, але класний засіб. Або Elias of Skin Antioxidants і Peptides. Цим кремом я користуюсь зараз, вже багато разів про це розповідала.
Найкращий засіб від пігментації.
Ну, тут треба дивитися, яка пігментація. Якщо це мелазма, то завжди лише протоколи ЗІО з гідрохіноном або з потужним ретинолом. Якщо це лентіго, постзапальна пігментація, то мені дуже подобається ось ця сироватка від Elias of Skin. Тут поєднання коєвої кислоти з азелаїновою, і вона шикарно освітлює і надає потужні результати вже за два, три, чотири тижні.
Найкраща процедура для зони навколо очей.
Останнім часом мені дуже подобається поєднання ін'єкцій колагену з мікроголковим Р Ф. Шикарні результати і досить безпечно, тому що зона під очима, ми знаємо, це небезпечна зона.
Найкращий комплекс процедур для ліфтингу.
Ну, це дуже все індивідуально. Якщо казати так усереднено, то це може бути ендоліфт, мікроголковий Р Ф та, наприклад, векторний ліфтинг Радієс. Якщо зробити ось ці три процедури, буде шикарний результат.
Найкраща апаратна процедура для пігментації.
Якщо це лентіго, тобто пігментація, яка виникла після сонця, тоді це I P L-терапія. На нашому новому Shiny Plus безпечно, швидко, дві-три процедури і однорідний тон. Якщо це мелазма, тоді я раджу спробувати мікроголковий Р Ф в поєднанні з домашнім доглядом. У нашого Virtue Р Ф є протоколи спеціально для лікування мелазми і результати просто вау.
Найкращий крем під очі.
Мені останнім часом дуже подобається Д М К iTone.